Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас в Полтавській області на демополі компанії «Сингента» в господарстві «АГРОТЕХСЕРВІС». Щойно пройшов дощ, десь там на горизонті видніється веселка. От, і в цей радісний день, оскільки останній дощ тут був місяць тому до цього, я хочу поділитися з вами результатами, які ми отримали на даному демополі і що маємо на даний момент. Нещодавно зібрали врожай озимої пшениці на даному демополі, і результатом було сорок сім центнерів з гектару. А продукти, які використовувались на даному демополі, наступні: протруйник Vibrance Integral, рострегулятор моддус, фунгіциди Amistar Extra, елатус ріа та Магнелло, гербіцид Дербі та інсектициди Карате Зеон та Енчуро. Щодо технології, яка була використана на даному полі на кукурудзі, то продукти компанії Сингента були наступними. Був комплекс протруйників Форзе, Vibrance п'ятсот та Maxim ікс ель. Гербіцид вносився ґрунтовий Примекстра Gold, також вносився додатковий гербіцид Елюміс і інсектицид Ампліго на кукурудзі. Про норми та строки внесення даних препаратів ви можете подивитись детально в додатку. А я пропоную подивитись, як себе почуває кукурудза в рядках на прикладі гібриду Сипремео. Наш новий гібрид. Як бачимо, вона не так посохла, як інша кукурудза. І давайте подивимось ближче, що вона по качанам нам покаже. Повністю виповнений качан, запилений. Пішли дивитись, що далі. А далі у нас буде соняшник. Щодо системи захисту соняшнику, то вона була наступна. Протруєне насіння було Maxim ікс ель та Круїзер. Внесено гербіцид Примекстра T Z Gold, внесено фунгіцид Амістар Голд та інсектицид Ампліго. Давайте подивимось, як себе відчуває гібрид Естрада.
Загалом соняшник стоїть досить чистий, як ми бачимо, і повністю виповнений. Всі кошики на диво виповнені. Ось ще один гібрид, досить цікавий, Subaru, який має високий потенціал врожайності у посушливих умовах. Пішли дивитись. Так. І цей повністю виповнений кошик. Що ж, маю надію, що і врожайність цих гібридів також буде високою. Тому залишилось зовсім небагато часу, аби дочекатись, коли ж ми почнемо збирати, і побачимо, що тоді покаже бункер. До зустрічі!